Зараз зосереджуємось на ситуації на фронтах. От напруженою залишається ситуація на Харківському напрямку. Тут минулої доби росіяни 6 разів атакували наші позиції поблизу Вовчанська, а також поблизу Глибокого. Всі штурми ворога відбито було. Деталізуємо зараз з моїм наступним гостем. Це Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Мої вітання вам, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слави і всім, хто захищає нас, допомагає. Тим, хто нас захищає, слава теж. Бачите, шановні глядачі, QR-код. Це заклик до дії, це збір, знову ж таки, на батареї, так, якщо я не помиляюсь, для дронів. Розкажіть детальніше, пане Юрію, будь ласка, а глядачів закликаю і номер карти, і QR-код сканувати. Я, власне, це паралельно зараз так само буду робити. Пане Юрію, деталізуйте по збору.
Абсолютно. Мені на секундочку треба вискочити з кадру. Я так просто в один рух. Раз, два, повертаюсь і назад в кадр прилітаю з дроном вже. Раз, є. Дивіться, це дрон на оптоволокні, якби він виглядає саме так.
Ага.
Це, зрозуміло, катушка, тут буде стояти батарейка, боєприпас буде або зверху, або знизу. На ці дрони вони зараз постачаються частково за рахунок державних програм, частково за рахунок підтримки українського народу. Тут у нас все ок з точки зору ємності батарейок, нам вистачає тих батарейок, які йдуть в комплекті, на ту кількість дроту, коли він летить до ураження. А от дрони на звичайному рішенні, так хоп, нижче спустимось, це знизу буде боєприпас у нас, сам дрон носій і зверху буде батарейка. Зараз пішла достатньо хороша погода, і як наслідок, чим потужнішу батарейку ми поставимо, тим далі ми зможемо залетіти, пірнути в глибину оперативного простору противника. А чим далі ми залітаємо, ми можемо знищити логістику, можемо знищити противника в районі зосередження і зробити все можливе та неможливе для того, щоб ворога розібрати, тобто уразити та знищити до підходу його до наших передових позицій. Тому для цього потрібні ємкісні, потужні батарейки. Дрони, слава Богу, і завдячуючи, зокрема, українцям, на поточний момент у нас є для виконання бойових завдань. Необхідні батарейки, буде ворог палати набагато глибше на тимчасово окупованих територіях. І що є дуже важливим, що, зокрема, і на території Російської Федерації. Тож полетіли до уражень разом.
І я бачу, глядачам такий підхід теж подобається, тому що донати теж полетіли. Не зупиняйтесь, продовжуйте у тому дусі. Пане Юрію, скажіть, а от коли оцей дрон з батарейкою так, щоб глибше залетіти, шукає ціль, є якась пріоритизація? Ну, от він побачить якусь там, не знаю, ВАЗ якийсь і пролетить його. Чи він побачить якусь систему ППО, чи РЛС, чи БМП. От неважливо в що, чи все ж таки пролетить, пошукає найжирнішу якусь ціль?
Дивіться, залежить від типу завдань, які ми виконуємо. Якщо ми виконуємо завдання в режимі вільного полювання, таке інколи буває. Що значить в режимі вільного полювання? Ми знаємо райони і основні дороги, по яких противник здійснює своє сполучення, провозить провізію техніку. І тоді ми рухаємося, дивимося, заряд батарейки сідає до такої-то відмітки, що ми вже скоро втратимо дрон, і ми наносимо вогневе ураження. Або на цьому відтинку обов'язково має бути прорахована резервна ціль. Що мається на увазі? Якщо ми нікого не зустріли на своєму шляху, ми не просто розрядимось в дорогу і зіпсуємо дрон, а ми спрацюємо в планову ціль. То буде або антена, або укриття противника, або будь-що інше. Але якщо казати про пріоритизацію, все залежить від того, яке ми завдання виконуємо. Якщо ми вийшли відпрацювати, в нас є розвідання про те, що в цьому районі може бути броньована техніка, ми не будемо звертати уваги на логістичну. Якщо у нас є інформація, що противник накопичив логістичної техніки для перекидання певної кількості сил та засобів, ми спрацюємо всю логістичну техніку, і поодинокий танк не буде для нас пріоритетною ціллю. Тому, якщо казати про виконання бойових завдань, це дещо складніше, ніж просто запустити дрон в бік ворога, виявити цілі і знищити. Це системна підготовка, яка починається з аналізу противника і його фактичних намірів, що він збирається робити. Наше завдання – розгадати і випередити противника на маневрі, знищити його на підходах до передових позицій.
Де вони умудряються накопичуватись? Бо, ну, наче ангарів вже ж цілих немає. А, в лісосмугах якихось?
Пам'ятаєте, був такий жарт «Копай». От десь воно так і є.
Ну, так.
Зараз противник від лінії бойового зіткнення і на 30-40 кілометрів в глибину свого оперативного простору максимально копає лінії оборонні, максимально копає оборонні лінії, і також додатково FPV-дрони, які поставляє нам український народ, які ми отримуємо за рахунок державних програм, зробили для противника ось цей передній край нестерпним. Вся майже броньована техніка, яка з'являється в зоні ураження, ворога згорає або уражається, виходить з ладу. Відповідно, як наслідок, противник почав заривати такі гаражі-капоніри. Що мається на увазі? В посадках, лісопосадках ворог вириває велику яму, туди заганяє техніку, зверху воно буде перекинуто брьовнами, і плюс додатково противник це ще затягує сіткою рабіцею і рибальською сіткою в тому числі, для того, щоб убезпечити свою техніку від наших дронів. Не буду казати як, але ми знайшли спосіб, яким чином збивати той захист і наносити потужний удар прямо по укриттях противника, і достатньо часто в них згорає і техніка, зокрема. Але для цього, як я сказав попередньо, нам необхідні ті самі батарейки, які дають можливості не тільки залітати далеко, а які додатково дають можливості працювати в районі цілей, видивляючись, куди є накат, де противник інколи може маскувати ту чи іншу техніку.
Угу.
Інколи так буває, дивишся, ніби одне укриття. Раз пірнули трохи глибше, пролетіли, як кажуть, на пузі, дивимось, ага, не одне там укриття, а ціла система інженерних, ціла мережа інженерних споруд, які допомагають противнику зберігати свою техніку і накопичувати її неподалік лінії боєзіткнення. Так, щось у нас тут все пішло шкереберть, але
Але все одно картинка зберігається. Пане Юрію, ви от так, ну, розказуєте динамічно про захід їм в тил, а РЕБ, що все закінчився, ну принаймні по зоні відповідальності от вашого окремого полку безпілотних систем.
Ну, добре. Ой, ні, не закінчився. Я скажу вам більше, що так чи інакше противник володіє не тільки централізованими РЕБ-системами, противник додатково володіє портативними, мається на увазі вся його техніка облаштована. Тут є інша ситуація. Перша, вона пов'язана з роботою Research Development центру на базі нашого підрозділу. Це називається Центр інновацій. Що ж, розвиток технологій, він достатньо передбачувальний. Тобто ми орієнтовно розуміємо, що буде робити ворог через півроку, противник розуміє, що ми будемо робити. Як наслідок, іде постійна зміна частотної сітки, і так чи інакше ми маємо певні нестандартні частоти, які дають можливості нам працювати в тих умовах, де інші FPV-дрони, до прикладу камікадзе, є менш ефективними або неефективними. Плюс додаткова системна планова робота у взаємодії з нашими артилерійськими підрозділами, які дають можливості планово вибивати засоби радіоелектронної боротьби противника. І як наслідок, так чи інакше, ми коридори для вчинення дій по зальоту вглиб території противника маємо, ми їх формуємо і маємо результат по знищенню техніки. Але що важливо, на що хочу звернути увагу, що, друзі, це наш з вами спільний результат роботи.
20 секунд.
Військо виграє битву, війну завжди народ. Тож дякую кожному з вас.
100 тисяч ми встигли за час нашої розмови назбирати. Друзі, загальна мета – це 1 мільйон. QR-код, номер карти зберігайте. Ну, це донат на таке, щоб горіло і підгорало у ворога. Дякуємо вам, пане Юрію, і всім вашим передавайте величезне спасибі теж. Юрій Федоренко – це командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Він був на прямому відеозв'язку.